Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам розповісти про таку ліану, як апіос, або ще називають американська гліцинія. Це такі в землі ростуть бульбочки, і від них відростає оця ліана. На зиму вона відмирає повністю, весною з'являється з землі і от заплітається за сезон. Такі, бачите, гарненькі квіточки у неї, такі цілі суцвіття. Американська гліцинія пишуть, або апіос. Колись я купила давним-давно цю американську гліцинію, був такий бум в інтернеті, ах ти боже мій, таке писали, боже, така гарна, така цей. Ну, то, що вона гарно квітує, це можна не сперечатися з цим. Але це дуже агресивна ліана. Вона цими бульбочками розповзається по всьому участку, навкруги, по діаметру, вистрілює, де тільки можна і не можна. А ще вона дуже смердить, друзі. Така смердюча. От вона в мене тут у квітнику в трояндах росте. Оце зніму відео і просто буду обривати її, тому що смердить у дворі страшне. Знаєте, такий запах, наче хто настяв, їй Богу, запах мочі на сонці. У нас колись росла вона на арці. Ми перший час не могли зрозуміти, звідки йде така вонь. Ми навіть уявити собі б не могли, що ця така красуня може так смердіть. Ну, сьогодні у нас неділя, сьогодні, можливо, не буду рвати, ну завтра точно в понеділок вирву її, тому що вже думаю, треба зняти відео, бо смердить і смердить у дворі. Думаю, ну спочатку знімлю, розповім людям, а потім вже будуть виривати. Так що, друзі, не ганяйтеся за нею. По-перше, я коли купувала, я пам'ятаю, одна бульбочка, отака от бульбочка коштувала там 100 з чимось гривень. Там це були баснословні гроші, бо було це дуже давно. Я знайшла потім якийсь розплідник і купила там 35 чи 45 гривень, щось таке було, бульбочку купила одну, дві купила. Посадила, одна в мене не вийшла після зими, бо написали, що треба зразу в землю саджати. Це було восени. Я посадила, одна не вийшла, друга пішла. І от вона мені як поповзла, як поповзла, це жах. Отут у мене вона оце в квітнику лишилася. Тут у мене ось троянди. Я вже показала відео, що в мене тут у дворі ростуть одні троянди. Оце оцей апіос пішов заплів. Он там, гляньте, ще листя таке, воно вже хворе. Я його й не вдобряю, тому що воно мені не треба. Треба пройтися. Ну, буду обрізати тут троянди і, ну, завтра апіос вирву однозначно. Квітує гарно, такі, бачите, ось цілі такі ось ліани з такими квіточками. Але ж кажу, смердить страшне. Або десь в кінці городу саджати, ну тоді краси не побачите. Якщо посадите в дворі, то смердить страшне.
Я була його посадила ось тут на цю арку, ну бачу, в цьому році вже наче він, цей апіос тут не всходить, а то постійно тут сходив, сходив. Ні, є ось зараза ще одна. Ось ще є листочки його, бачите? Скажу, що вбити його потім нереально. Я вже його забризгувала, а це ось апіос оцей. Це десь маленька бульбочка ще є в землі. І ось, уявіть собі, отут оця деревина, оця арка була заплетена цим апіосом. Дуже було гарно, ну дуже такі китиці висіли таке. Ну ми тут проходимо, смердить і смердить. Ми ніяк не могли зрозуміти, звідки оце смердюче оце от йде. Потім чоловік якось так прихилився, принюхся і каже: фу, та це ж оце смердить оця квітка. То я тут виривала, виривала, як тільки воно всходило, воно всходило з цієї сторони, і з тієї сторони. Я ж кажу, воно повзе корінням всюди. По-перше, агресивна рослина дуже. От я саджала, от дивіться, тут біля стовпа, а воно зійшло вже аж тут. І це при тому, що я вже його скільки викидала. Так що, друзі, хто чув про цю рослину, можливо, шукав її десь цей, не жалкуйте, не варто воно то. Ну, хто сильно захоче, не знаю, то я, можливо, зможу відкопати трошки пізніше, там, бо все одно в мене вони тут в квітнику є. Я не можу їх позбавитися звідси. От весь час вони тут у мене вилазять. Так що таке оце смердюче чудо апіос або американська гліцинія. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.